Детектив-відчайдуха із невдалим сімейним життям прибуває на місце злочину за викликом, де бачить брутально пошматоване тіло і таємничу записку, яка проголошує вирок жертві. Що за людина може так жорстоко розправитися із кимось в ім'я самосуду? Згодом стається ще одне вбивство. Знову із вироком для жертви. Серійний вбивця-збоченець? Який в нього мотив? Чим далі детектив заглиблюється у справу, тим зрозуміліше стає, що вбивцю і його самого зводить разом жахливий жарт долі. Дізнайся деталі у манзі кримінальному трилері «Музей». Видавництво «Мольфар».